Так, ну що, в чергу ставайте, гади. Я не відчуваю складності, знову не відчуваю. Бабка зараз буде кусати мій посох. Погнали! Ах! Прогорів, прогорів. А що це воно взагалі? Та що таке? Ти що, прикалуєшся, стара? Ти що вона дрочить мене? Come to me! Блін, все ж таки вбила. Не вистачило суперок. Я оцього не розумію. Що це за херь? Ні, тут без варіантів. Та ні, це якась лажа. Отак. Все, помер, коротше. Трохи зламана. Блін, ладно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Каже, внучок, заходь до мене в гості. Жорстко щось стало. Та йди нахер! Та йоп твою мать!